Всім доброго дня! Сьогодні з вами ми будемо готувати смачний паштет з курячої печінки. Паштет получається смачний, легко робиться і швидко з'їдається. Для цього мені потрібно пів кілограма курячої печінки, я її помила і трошечки її проварила. Можна її не варити. Олія, сіль, перець, одна морква велика і цибулина. Паштет получається дуже смачний, мастити на хліб. Ми вливаємо олію на сковородку, олія нагріється і даємо печінку. Ось, і все це нехай тушиться. Печінка в нас тушиться, за цей час ми нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо ось такими, такими напівкружечками. Ось цибулю ми нарізали і даємо до печінки. І закриваємо кришкою, нехай тушиться. Тушимо на такому середньому вогні. Моркву ми натираємо на грубій терці, а можна різати кружечками. І також додамо до цибулі печінки. Морква в нас готова. Ми всипаємо до печінки і все тушимо. Тушимо до готовності, ну приблизно півгодини. Ось наша печінка вже готова. Ми її поперчимо, посолимо і ще трошечки підтушимо дві-три хвилинки і все. І зараз будемо давати в блендер і збивати блендером. Печінку всипаємо в блендер і збиваємо до готовності. Ось наш паштет вже готовий, він гарно збився блендером. Получився він дуже смачний, недорогий, скоро готується і швидко їсться. Паштету ми не купляємо, завжди готуємо свій домашній, він набагато смачніший. Ось паштет получився такий смачний. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться нові відео. Всім до нових зустрічей!